Так, сьогодні проводимо експеримент над інвертором напруги LVYUAN до двох кіловат з ю ес бі виходами для зарядки телефонів та інших аксесуарів. Акумулятор мотоблочний, не сильно потужний, але для експерименту згодиться. Так, що будемо підключати? Саме основне — це принтер лазерний. Хто не знає, в момент прогріву до півтора кіловата потужності. Його включимо останнім. Комп'ютер. М, Максимальна потужність двісті сорок ватт. Монітор двадцять дев'ять ватт. В навіску колонки. Можемо ще сканер для експерименту включити. Чесно, не знаю, скільки він бере. Ну, щось там пишуть нуль цілих три десятих ампера. Щось бере. Так. М, Все це діло через кабель підключено до розетки. Показуємо. В даному випадку, тобто працює. Вимик... Відключаємося від розеточки. Тикс. Підключаємося до інвертора. Так, підключились. Полярність плюс-мінус. Зробите навпаки, спалите. Працює. Ну що, колонки вже ввімкнуті. Запускаємо. Так, запустилося. Включимо якусь музичку.
Мойо! Це більше п'ятдесяти п'яти магазинів по всій Україні з вибором більше сорока тисяч товарів, техніки та електроніки.
Ну, куди ж без реклами? Без реклами взагалі ніяк. Пропускаємо.
When I go in the arena, make the ground shake, make the ground scream. Ah. Me finna knock out the enemy. Bring the fire when I fight to them enemy. More fire.
Так, і тепер, в принципі, максимальне навантаження, підключаємо принтер. Інвертор змінив звук під навантаженням. Але все працює. Ну, що, додамо?
Keep on the game, me a winner. You man them know me a leader. When I come in the arena.
В принципі, експеримент проведений вдало. А, о, сканер вже. Добавимо вже, щоб все було. Все працює, все ввімкнене. Ну, хіба тільки U S B не підключаємо. Я думаю, п'ять вольт тут у нас нічого не вирішить. Так, експеримент проведений вдало.